Скільки служби? двадцять.
Що будете на пенсії робити?
Вас згадую.
А крім цього?
Ну, будемо щось шукати, десь працювати, хіба ми залишимося без роботи.
На серці камінь, тому що дуже шкода. Як людина дуже хороша. Знаєш, а найкраще ми розставатися завжди шкода.
Сумно. Не буде вистачати компаньйона.
Я вам вдячний за вашу працю. Закінчили в своїх п'ятдесят п'ять, сьогодні йому ще й день народження. Життя на пенсії, як кажуть пенсіонери, є. От, і воно має бути достойним, достойним вам пенсії.